Дональд Трамп подобрішав до України і президента Зеленського. Чи то через те, що його номінували на Нобелівську премію миру, чи то через те, що він побєдоносно іде і завершує війни в світі, ну, так би мовити, завершує. Але факт залишається фактом. Сьогоднішній саміт НАТО показав, що Трамп дещо змінив риторику. Про що говорили, що заявляв американський президент, дізнаєтеся з цього відео. Тож додивіться обов'язково до кінця, поставте лайк, напишіть коментар, а ті, хто бачить мене вперше, підпишіться на мій YouTube канал. Видання Bloomberg проаналізували саміт НАТО, який відбувається у ці години, у ці дні, і, власне, написали таке собі попереднє резюме з приводу того, що там відбувалося і про що заявляв Трамп. Лідери НАТО підтримали план збільшення витрат на оборону до 5% ВВП на своїй зустрічі у Гаазі, що стало перемогою для президента США Дональда Трампа. Трамп каже, що ми з НАТО повністю і лідери НАТО підтвердили свою відданість взаємній обороні, наразі заспокоюючи сумніви щодо зобов'язань США щодо колективної оборони за договором НАТО. Нагадаю, що раніше під час передвиборчої кампанії і одразу після того, як Трамп вчергове став президентом, він заявляв про те, що США будуть взагалі виходити з НАТО, а якщо і не вийдуть, то суттєво скоротять своє фінансування цієї інституції, що, мовляв, Європа має платити сама за свою безпеку, а США доволі таки давно вже і багато платять гроші, і тепер цьому кінець. Але як бачимо, що Трамп, чи то після того, як він відправляв загадкові повідомлення Рютте, в яких Рютте начебто його хвалив, восхваляв і піднесив його аж до рівня Бога, напевно, але тим не менше здається, на мою суб'єктивну думку, що члени Північно-Атлантичного альянсу зрозуміли, як треба говорити з Трампом. Мовою лестощів, мовою хвальби, мовою того, що він величезний і величайший, як то кажуть, лідер сучасності. І, схоже, це спрацювало. Новий цільовий показник витрат включає 3,5% на основну оборону та 1,5% на пов'язані з цим інвестиції, включаючи інфраструктуру та кібербезпеку. Щодо Близького Сходу, Трамп заявив, що вважає війну між Ізраїлем та Іраном завершеною, і США проведуть переговори з Іраном наступного тижня. Повідомляється, що Трамп описує ситуацію в Україні як повністю неконтрольовану та каже, що поговорить з Путіним, хоча й не надаючи жодних подробиць. Нагадаю, що лідери двох країн, України та США, власне, у рамках саміту НАТО у Гаазі зустрілися і поговорили. Зустріч була, за словами президента Зеленського, тривалою і позитивною. Ну а напередодні саміту Трамп заявив журналістам неочікувано, що Зеленський гарний хлопець, і ми, думаю, поговоримо з ним. Ну, принаймні, поговорили. Але нас з вами цікавить, що ж вирішили на саміті НАТО щодо України. Україна отримала зобов'язання щодо Довгострокової підтримки з боку НАТО, і НАТО заявило, що її безпека сприяє нашій. Повідомляється, що Трамп назвав ситуацію в Україні повністю вийшла з-під контролю та сказав, що поговорить з Путіним. Не обійшлося і без казусів. Трамп висловив особливий гнів щодо Іспанії, яка чинила опір цільовому показнику витрат на оборону у 5%, заявивши, що вестиме з нею прямі переговори та погрожуючи покарати її за допомогою мит і тарифів. Ну, ми знаємо, що тарифні війни власне Трампа вже відомі на весь світ, причому і з того боку, що вони завдають шкоди і самій економіці Сполучених Штатів Америки. Іспанський фондовий індекс IBEX 35 продовжив падіння до сесійного мінімуму після того, як президент США Дональд Трамп заявив, що країна буде санкціонована в торгівлі за найнижчі зобов'язання щодо витрат на НАТО. Щодо спілкування Трампа з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, він веде себе невпевнено, коли журналісти запитують про попередню пропозицію Дональда Трампа про те, що стаття 5 може тлумачитися по-різному. Стаття 5 абсолютно чітка, і водночас ми завжди казали, що ніколи не будемо вдаватися в подробиці щодо того, коли саме стаття 5 буде задіяна, сказав він. Чому ні? Тому що ми не хочемо робити наших супротивників мудрішими, заявив Рютте. Мова про статтю 5, яка має бути задіяна у разі нападу на одну з країн-членів НАТО. Тобто, якщо умовно Росія нападає на країни Балтії, про що дуже часто останнім часом говорять, а Естонія, наприклад, вже риє окопи, то інші країни НАТО мають миттєво долучитися і обороняти цю країну. Навіть коли союзники по НАТО святкують угоду щодо витрат на оборону, Адам Феррар із Bloomberg вказує на один тривожний зсув на саміті. Азія практично відсутня. Прагнення часів Байдена поглибити зв'язки з індотихоокеанськими партнерами Японією, Південною Кореєю, Австралією та Новою Зеландією, схоже, дає збій, адже цього року на саміті присутній лише прем'єр-міністр Нової Зеландії. Оскільки адміністрація Трампа переорієнтовує НАТО на європейську безпеку та розділяє виклики Росії та Китаю, відсутність ключових азійських партнерів знаменує собою значну зміну, особливо враховуючи те, що трансатлантичний індотихоокеанська співпраця може набувати дедалі більшого значення перед обличчям непередбачуваності президента Сполучених Штатів Америки. Генерального секретаря НАТО Марка Рютте запитали про лестощі та жартівливість, які він використовував у розмовах з Дональдом Трампом. Рютте відмахнувся від цього, сказавши, це питання смаку, але він хороший друг. Саміт завершився, і лідери здаються щасливими. Генсек Марк Рютте посміхається, звертаючись до преси. Президент США Дональд Трамп назвав саміт фантастичним і великим успіхом. Рютте вдалося це здійснити та забезпечити те, щоб саміт приніс Трампу те, чого він хоче. А натомість держави-члени отримали гарантії Того, що президент США дотримуватиметься статті 5 про колективну оборону. "Я підтримую це", сказав Трамп. "Ось чому я тут". Ну і одним з таких от цікавих сигналів було те, що Трамп на саміті сказав: "Я не виключаю можливість того, що Путіну треба щось більше, ніж Україна". І якщо його вдалося в цьому переконати, якщо він підписався під статтею 5 і про прихильність Сполучених Штатів Америки до Північно-Атлантичного альянсу, цілком ймовірно, що загальна тенденція безпеки, загальні побоювання наших партнерів країн Європи, які є членами НАТО, все-таки передасться і Дональду Трампу. І він буде інакше розмовляти з Путіним. Принаймні після того, як Володимир Зеленський подекують заявив йому про те, що Україна готова знову ж таки до миру, а Путін, як ми бачимо, постійно бомбить Україну, причому з жертвами серед цивільного населення. Це явно не подобається Трампу, але які його будуть подальші кроки, побачимо вже невдовзі. Я обов'язково з цього приводу запишу чергове відео. Сподіваюся, ви його побачите. А для того, щоб це дійсно відбулося, підпишіться на мій канал, тисніть на дзвіночок, поставте вподобайку, щоб якомога більше людей побачили це відео. Рекомендуйте мій канал своїм друзям та знайомим. Пишіть коментарі. Друзі, і звертаю увагу, що в описі відео є інформація про допомогу загону безпілотних систем. Там служить мій друг, він командир цього загону, їм потрібні кошти на підтримку цього загону, який нищить ворога щоденно. Тож давайте допоможемо разом. Це 2 хвилини вашого часу, 10 гривень буквально, і ви вже допомогли. Заздалегідь дякую. Ті з вас, хто хоче також віддячити і моєму каналу, навзаєм буду дякувати вам. В описі відео є і ця інформація. Частина ваших коштів в обов'язковому порядку направляється на потреби сил оборони. Тож, друзі, побачимося і тримаємося разом, бо разом і тільки разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!